Я хотів би поділитись своїми власними спостереженнями, які були виконані за декілька десятків років.
Що таке хибно-позитивні серологічні реакції?
Це позитивні реакції на сифіліс у осіб, які на нього не хворіють. Ну, цей розділ дерматовенерології, з моєї точки зору, являється одним із найбільш складних. Діагностика хибнопозитивних реакцій пов'язана з певними труднощами, перш за все, деонтологічного характеру, тому що помилково поставлений діагноз сифілісу може привести пацієнта, до серйозних психічних травм. І, тобто, лікар, який не консультує такого хворого або спостерігає, повинен мати певні уявлення про інфекцію і про ці позитивні серологічні реакції, які можуть виникати при даній ситуації. Який вже один із найбільш можливих механізмів? Це перехресне реагування кардіоліпіну та ДНК, що найчастіше обумовлює неспецифічну позитивність серологічних тестів на сифіліс. Треба мати на увазі, що специфічна інфекція сама по собі призводить до розвитку аутоімунних процесів, особливо при пізній формі сифілісу. Маркером такого ураження є поява сироватці крові антитіл до ДНК. Ну, це ж ситуація, яка завжди призводить до диференціального діагнозу між хибно-позитивними серологічними реакціями і прихованим сифілісом. Утворення антитіл до ДНК може бути виявлене декількома методами. Найбільш простим і універсальним є імуноферментний аналіз. Є така думка, що ці природні антитіла, які виконують фізіологічну функцію, виявляють десь у 2-8% здорових осіб. Тобто це така ситуація, коли виникають аутоантитіла до природних антитіл ДНК класу G. Друге, це у осіб з хибнопозитивними реакціями антитіла до ДНК зустрічаються у 2 рази частіше, ніж у здорових. 7 проти 15%. Втім, у них відмічається підвищена продукція імуноглобулінів класу G. Відсоток хибнопозитивних серологічних реакцій десь коливається від 0,2% до 2,5 майже відсотки. Ми звично поділяємо хибнопозитивні серологічні реакції на гострі хибнопозитивні серологічні реакції, це тривалість до 6 місяців, і хронічні хибно-позитивні серологічні реакції. Це має певне значення щодо тактики ведення таких осіб. Гострі хибно-серологічні реакції, вони повинні десь через 6 місяців після їх виникнення стати негативними. Ця ситуація найчастіше пов'язана з інфекційними хворобами вірусного, бактеріального походження, алкоголізмом і вакцинацією. Які захворювання найчастіше спричиняють ці ситуації? Це захворювання серцево-судинної системи, захворювання печінки, захворювання крові, хронічні захворювання легенів, злоякісні пухлини і аутоімунна патологія. Перш за все, хронічні серологічні реакції найбільш часто спостерігаються у практично здорових людей, у яких є важкі захворювання. Відомим фактом є те, що позитивні серологічні реакції передують проявам системного червоного вовчака і некротичної пурпури. У так званих носіїв ХПСР доцільно звертати увагу на ймовірність виникнення розвитку також ревматизму, запальних захворюваннях статевих органів у жінок, онкопатології у чоловіків. До речі, я тут не вів це, я вам скажу, і спостерігав десь біля 10 пацієнтів чинником виникнення хибнопозитивних реакцій, які був тривалий прийом препаратів, які знижують артеріальний тиск. Кількість пацієнтів з цими хибнопозитивними реакціями збільшується при старінні. У осіб старше 80 років поширеність цих реакцій сягає майже 10%. Однією з найчастіших причин може бути вживання наркотиків. Серед наркоманів майже у 7% зустрічаються ці реакції. І у жінок позитивні реакції ці зустрічаються частіше, ніж у чоловік. Особливо складна ситуація виникає серед вагітних. Ну, вагітність, ви розумієте, зупинити неможливо, так як і інфляція. При гострому перебігу хибнопозитивних реакцій можуть бути обумовлені як самою вагітністю, так і іншими причинами. Якщо гострі реакції у вагітних можуть бути обумовлені ангіною, гострим сальпінгоофоритом, то хронічні реакції пов'язані перш за все вагітність сама по собі, захворювання серцево-судинної системи, патологію легенів, хворобами шлунково-кишкового тракту, ревматизмом, новоутвореннями і запальними гінекологічними захворюваннями. От мені вдалося десь там біля 5-6 хворих жінок спостерігати як тільки вагітність, так і реакції позитивні. Ну, перший раз не за моєю участю поставлений діагноз прихованого сифіліса і не призначено лікування. Запам'ятайте одну просту річ. Якщо було призначено лікування, то ви не маєте права знімати цей діагноз і не повинно фігурувати цей діагноз хибно-позитивних серологічних реакцій. Такова практика. Антитіла, які виникають при хибно-позитивних реакціях, вони проникають через плаценту і деякий час існують у новонароджених. Це може бути декілька тижнів, і це виникає така нагальна ситуація, що треба вирішувати, що це таке. А перш за все ми про що думаємо? Про вроджений сифіліс. Головними чинниками, які дозволяють провести диференціальний діагноз між вродженим сифілісом і хибними реакціями, є нижчий титр антитіл, ніж у матері, спонтанна негативація тестів протягом 3-5 місяців і негативна ІФА та РПА через 5-7 місяців після народження. Я в своїй доповіді не торкаюся двох речей. Перше – це РІФ, яка нам зараз, на превеликий жаль, недоступна, і імунного блотингу, тому що, ну, мої власні спостереження, їх так не дуже багато, ну, там є теж ситуація, коли імунний блотинг теж дає хибні реакції. Ну, спостережень не дуже у мене досить. Причини, які приводять до цих хибних реакцій, це дві групи, це екзогенні і ендогенні. Екзогенні – це хибна, тобто порушення умов постановки реакції, і ендогенні – це генетичні особливості методики, наприклад, сімейні хибнопозитивні серологічні реакції. Якщо чоловік з жінкою хворіють, у обох є хибнопозитивні серологічні реакції, це, скоріше за все, сифіліс. Тому що чоловік з жінкою з розуму сходять по-різному, а хворіють сифілісом разом. Це таке правило. Тобто є і фізико-хімічні порушення сиворотки крові, аутоімунні порушення. Тобто із таких, ну, методів досліджень, які нам вдалося виконати, це порушення ми виявили між співвідношенням альбуміна і глобуліна. Далі, нам треба всім усвідомити, що кардіоліпін, який визначається зараз у двох реакціях, це РМП і РПР, це аутоантитіла до мітохондрій, чому пояснюється неспецифічний механізм нетрепонемних тестів у осіб з хибними реакціями.
Наступне аутоімунне походження хибнопозитивних реакцій пояснюється явищем аутоагресії, яке виникає внаслідок штучної імунізації організму, розпадом клітин, ядер і так далі. Можливо також перехресне реагування кардіоліпіну і ДНК, а також утворення антифосфоліпідного комплексу антитіл, який, зокрема, обумовлює позитивність РМП у хворих на червоний вовчак. До теперішнього часу для диференціації хибно-позитивних реакцій прихованого сифілісу застосовується РІФ, яка доволі є чутливою і специфічною. Це до теперішнього часу є золотим стандартом в діагностиці пізніх форм сифілісу, і в тому числі для диференціації. Ну, тут є лікарі, от Юлія Вячеславовна мені підтвердить мою думку. Нам нужно було багато часу, щоб переконати лікарів-лаборантів, щоб вони ставили цю реакцію у розведенні. Там можна і титрувати, там все добре видно. Висока чутливість та специфічність РІФ і 200 РІФ АПС, вона відома вже давно, тому я не буду так детально це питання розповідати про нього. Ну, і тим, ну, ця реакція, вона теж не є абсолютно специфічною. А от неспецифічні результати по РІФ можуть бути при червоному вовчаку, ревматоїдному артриті, склеродермії, цукровому діабету і так далі. Тобто є тут на слайді все видно. А от імуноферментний аналіз – це доволі чутливий і специфічний метод, але він також не є абсолютно специфічним, як і інші тести. А от хибно-позитивні результати в реакції імуноферментного аналізу зустрічаються у 1,5-3% випадків обстежених хворих, навіть при використанні таких тест-систем, як от тут призначена ензимоглост, це найбільш така краща реакція, реактиви. А от хибнопозитивні результати можуть бути отримані через ревматоїдний фактор, який є імуноглобуліном М проти власних імуноглобулінів G людини, а також перехресно реагуючими трепонемним антигеном антитіла, які утворюються при системних захворюваннях, при порушенні обміну у ВІЛ-інфікованих наркоманів, при вживанні ліків новонароджених дітей і так далі. Тобто таких ви. Тобто, одним із, далі продовжую я, одним із найбільш простіших та найшвидких трепонемних тестів є реакція з сенсибілізованими еритроцитами або реакція пасивної гемаглютинації, чутливість і специфічність, який майже не дорівнює РІФ. Там використовуються еритроцити індика, які сенсибілізуються трепонемом, лабораторними штамами. РПГ, як і інші тести, може давати хибно-позитивні результати, це мононуклеоз, лепра і так далі. Лікар завжди повинен пам'ятати, що серед хворих з прихованим сифілісом, особливо пізнім, є пацієнти з хибнопозитивними серологічними реакціями на сифіліс. Останнім часом набуло значної актуальності питання інтерпретації хибнопозитивних серологічних реакцій і тактики лікаря щодо осіб з цими реакціями. Через збільшення контингенту, який підлягає серологічним дослідженням, хибнопозитивні реакції встановлюються досить часто. До того ж, у структурі захворюваності на сифіліс є велика питома вага прихованого сифілісу, внаслідок чого ця проблема стає дуже активною, дуже актуальною. Тому я завжди кажу, та приказка ця: 7 разів відмірь, один раз відріж. Пам'ятайте, що перед вами людина, яка, можливо, і не хворіє на сифіліс. Відомо, що ліпідні реакції можуть давати неспецифічні результати. При сифілітичній інфекції позитивність ліпідних тестів пояснюється тим, що при патологічному процесі утворюються ліпідні фракції, гаптени. І при їх взаємодії з білком трепонеми вони стимулюють продукування реагінів. Накопичення ліпідів, які визначаються в реагінних тестах, виникає при деяких фізіологічних станах, інфекційних хворобах, хронічних запальних процесах. І, на думку науковців, є підґрунтям для виникнення цих хибнопозитивних реакцій. Трепонемні тести, так як і нетрепонемні, теж дають дуже часто хибнопозитивні реакції у осіб похилого віку, які до того ж мають цілу купу хронічних соматичних захворювань. Хибнопозитивні реакції, тобто я вже на цьому зупинявся, дозвольте цей слайд пропустити. Які інфекційні хвороби можуть спричинити хибнопозитивні реакції? Перше – це бореліоз, лептоспіроз, вірусні гепатити А і Б, герпес, інфекційний мононуклеоз, туберкульоз, малярія і тифи. А захворювання, які призводять до цієї ситуації, це, перш за все, доброякісні і злоякісні пухлини, колагенози, інфаркт міокарда, пневмонії, захворювання шлунково-кишкового тракту. Серед пацієнтів найбільшу питому вагу складають хворі з хворобами печінки і шлунково-кишкового тракту, легенів і верхніх дихальних шляхів. Вони можуть спостерігатися і при низці інших захворювань. Які загальні положення про які пам'ятати должен лікар, що вони вас спонукають до припустити ці хибнопозитивні реакції. Це суперечливі, нерідко слабко позитивні результати нетрепонемних тестів, ізольована позитивність одного тесту при негативних інших, коливання результатів тесту при їхньому повторенні і вік пацієнта більше 60-65 років. Тому в зв'язку з цим і виникає таке питання – тривалість спостереження за такими хворими. На цьому ми, дозвольте мені зупинитись далі. Який алгоритм ведення? Ну от ми маємо ситуацію, коли мають позитивні РМП і РПР. Це не трепонемні тести. Тут, перш за все, треба дослідити ІФА і РПГ. Якщо ІФА і РПГ негативні, це ваш висновок, це хибно-позитивні серологічні реакції. Якщо ІФА і РПГ позитивні, це прихований сифіліс. Якщо позитивна одна із реакцій, то це треба необхідно продовжити спостереження за пацієнтом. Якщо є можливість, то треба виконувати, і слід перевагу віддати імуноблотингу. Дослідження ці потреби робити неодноразово, з певним інтервалом хоча б 7-10 днів. Такі хворі, вони, вибачаюсь, такі пацієнти потребують спостереження протягом 6 місяців. РМП і РПР досліджують кожного місяця, а через 6 місяців проводять дослідження РПГА і ІФА. І якщо вони негативні, кажуть, що ви здорова особа, і я завжди кажу, пишу вам своє заключення, ви його зберігайте, тому що ситуація може бути ще раз. При негативних оцих тестах встановлюється, що ви пишете, що це хибна позитивна серологічна реакція на сифіліс по РМП і РПР. Щоб ті, хто лікарі його будуть читати, вони розуміли, про що йде мова. Вони зустрічаються в таких випадках у молодих жінок, у осіб зі складною соматичною патологією, серед соматичних захворювань це пієлонефрит, гострий гепатит, в тому числі вірусний, і захворювання неспецифічний язвений коліт і хронічна панія. Другий варіант – це позитивний РМП, РПЕ і РПР і РПГ при негативній ІФА, тобто один із трепонемних тестів позитивний. Для встановлення неспецифічних позитивних РМП, РПР і РПГ необхідно встановлювати діагноз на протязі 2-3 років.
Так швидко ви це не зробите. Тобто ми таких пацієнтів повинні спостерігати 2-3 роки. Обов'язково треба виконувати імунний блотинг. Бачите, тут не існує, вже нема РІФ. Пацієнти ці повинні бути ретельно обстежені неврологом, терапевтом, офтальмологом і так далі. Через рік ці обстеження проводять удруге. Дослідження РМП, РПГ, ІФА та імунного блотинга слід здійснювати один раз на 3 місяці. При стійко негативній ІФА протягом одного року встановлюється діагноз хибно-позитивних реакцій. Оці реакції зустрічаються у хворих на гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Третій варіант – це коли позитивні РМП, РПР і ІФА при негативній РПГ, тобто навпаки. Для встановлення хибнопозитивних результатів необхідно спостереження також тривале 2-3 роки. Пацієнти повинні бути ретельно обстежені сміжними спеціалістами, через рік це обстеження повторюють. Пацієнтам слід рекомендувати дослідити рентгенограму аорти з двох позицій, зробити ехокардіограму, комп'ютерну томограму головного і спинного мозку. Слід ретельну увагу приділити збору анамнезу. Тобто ви повинні так себе поводити, щоб ви отримували потрібну вам інформацію. Такі реакції бувають у осіб, які раніше хворіли на сифіліс. І з якихось причин вони вам не хочуть, про це не розказують. А ця така ситуація, вона виникає у чоловіків похилого віку, захворювання легенів і у хворих на онкозахворювання. Бо ці пацієнти потребують тривалого диспансерного наблюдення, спостереження. А у жінок у віці до 30-35 років треба обстежувати їх на злоякісні пухлини, далі ревматизм, колагенози. Тому доцільно проводити цілий перелік інших досліджень. А у чоловіків особо похилого віку необхідно обстежити на онкологічні захворювання, перш за все, шлунка, печінки, кишечника. На мою думку і та на думку фахівців, які займалися цими дослідженнями, цими проблемами, таких пацієнтів у подальшому повинні спостерігати сімейні лікарі. Завжди пам'ятати, що це не хвора на сифіліс людини. Ну, як це практично зробити, я вам не можу сказати. Ну, що буває і через 5, і через 10 років вони приходять, звертаєтеся, ви пам'ятаєте, не пам'ятаєте. Ну, у мене мій власний архів є, я відкриваю там, бачу цю фамілію, деяких там пам'ятаю. Тобто, от така от у нас з вами ситуація з хибно-позитивними серологічними реакціями. Я дякую вам за увагу.